Дорогі друзі, хоч і сторонніми звуками, але наша дітвора додає нам нагоди розповісти про підготовку до Різдва Христового, а особливо як підготувати наших діточок до цього неймовірного свята. І почнемо з першого і головного моменту. Це те, що ми, дорослі батьки, маємо розповісти дітям про Різдво Христове. Можна використати дитячу Біблію, там якийсь відео, сюжет, мультфільм на цю тему. Можна просто розповісти своїми словами, як ми знаємо і що ми знаємо про Різдво Христово. Але дуже важливо, щоб діти це почули саме від нас, що ми про це говоримо, що для нас це теж важливо, що ми теж особисто переживаємо подію Різдва Христового. Далі другий момент – це створити такі умови, щоб разом прикрасити або зробити, виготовити різдвяний вертеп. Буває так, що вертеп роблять при храмах і долучають до цього вірян. Тобто можна поцікавитися, чи в вашому храмі планується облаштування вертепу і долучитись до цієї справи з дітьми. Можна це зробити в домашніх умовах. До речі, дуже багато є варіантів з паперу вже готових, які потрібно там вирізати, підклеїти і таким чином зробити таку аплікацію різдвяного вертепу, в якому ми показуємо дітям, що ж основного відбулося в той різдвяний вечір, що народився Ісус Христос. Далі. Третій важливий момент – це розучування, вивчення різдвяного піснеспіву колядки. Наприклад, самі такі відомі «Добрий вечір тобі» або «Нова радість стала». Можна і інші, які відомі там або популярні в вашому регіоні, але це дуже суттєво, щоб діти разом з вами вивчили цю колядку і ви її співали. Там разом з рідними, близькими, у різдвяний день. І просто в цей різдвяний взагалі період оспівуючи тим самим народження Ісуса Христа. Також можна вивчити там вірші на тему Різдва Христового. Це взагалі дуже цінно, особисто з мого дитинства. Різдво без колядок, ну це просто не Різдво. Тобто це от така от невід'ємна частина. Далі. Четвертий пункт – це добрі справи. Можна подивитися на людей, які проживають поруч з вами. Можна знайти малозабезпечених людей, сім'ї, де є багато дітей, і які, ну, живуть непросто. І зробити для них якийсь подарунок, виготовити там якийсь набір, сформулювати. От багато є е, таких моментів, коли, наприклад, в країнах Європи формуються подарунки і відправляються сюди нам. Там в той набір входить, там, наприклад, засоби гігієни, якісь солодощі, якась листівка. І це насправді не так затратно, але по-особливому цікаво і, звісно ж, приємно тим людям, які це отримують. Тобто подумати про те, яку б ми хотіли добру справу зробити нашою сім'єю з нагоди Різдва Христового. Чи це якась там підтримка когось, чи це допомога нашим захисникам. Але дуже важливо, щоб діти в цьому процесі взяли участь. Далі п'ятий пункт, він є теж дуже важливим по-своєму, це наша з вами участь у таїнствах сповіді і причастя. Тому що Різдво Христове – це в першу чергу подія для нашої душі, для нашого серця. І наша душа, і наше серце, вони постійно потребують контакту з Богом. А от в таїнствах сповіді і причастя це відбувається найбільше і найтісніше. Навіть більше того, через причастя ми поєднуємося з Богом. Звісно, коли ми говоримо про народження е- Богомладенця Христа, то це стосується народження нашої душі і нашого серця. Знову і знову і знову. Тому що ми ж розуміємо, що Різдво Христове – це подія, яка вже відбулася. І ця подія, вона вже була в історії. Кожного року ми її переживаючи, маємо усвідомлювати, що тепер у нас з'являється шанс, тому що Господь безпосередньо народжується для нас. Арсенчик активний чоловік, не знаю, чи його вистачить на весь відеоролик. І шостий пункт – це відвідування храму безпосередньо от в день Різдва Христового, участь у різдвяному богослужінні – це теж атмосфера, яку просто словами не передати. Це моменти, які можемо ми з вами тільки пережити. Дорогі друзі, бажаю нам хорошої підготовки до Різдва Христового, щоб наша душа, наше серце, вони теж в якійсь мірі стали вертепом, і ми дійсно для себе відчули, зрозуміли щось особливе.